Шановні батьки, пропоную вам вправи для зменшення стресу з дітьми. Перша вправа – обійми метелика. Складіть руки нахрест і покладіть їх на груди. Заплющивши очі, глибоко та повільно дихайте. Повільно поплескуйте себе долонями так, ніби це крила метелика. Уявіть, що ви олівець гострий, міцний, вирівняйте спину, тягніться маківкою до неба. Уявіть, що ви пензлик, м'який та пухнастий, робіть тілом вигини, як це робить пензлик. Повторюйте декілька разів, чергуючи олівець та пензлик. Уявіть, що у вас в одній руці свічка, в іншій квітка. Повільно видихніть ротом так, ніби ви здуваєте свічку. Зробіть швидкий вдих, ніби нюхаєте квітку. Повторіть декілька разів. Пальчикове дихання. Повільно обводимо вказівним пальцем контури своєї долоньки, починаючи з великого пальця. Рух вверх, вдих, рух вниз, видих. Кінчики пальців, перетинки між пальцями, пауза. Повторюємо декілька разів. Дякую за увагу.